У цьому відео я розкрию суть поняття близнюкове полум'я. Хто ж вони, близнюкові зіркові душі? Чим особливі? Близнюкове полум'я – це поняття, яке описує інтенсивний духовний зв'язок між чоловіком і жінкою. І в основі його лежить єдність двох душ. Обидві половинки є частиною однієї великої душі, яка прийняла рішення, ймовірно, відповідно програми, яка у ній була закладена багато мільйонів років тому, роз'єднатися, розділитись і пізнавати світ і себе окремо одна від одної. Сама концепція близнюкового полум'я не є новою. І ще у древні часи, на початку нашої ери, у різних джерелах згадуються близнюкові пламена. Існують міфи різних народів про андрогінів, які поєднували в собі риси чоловічого та жіночого начала. Це були істоти дуже сильні, вони були надзвичайно могутніми, і боги їх боялися, вони намагались змагатися із богами. І Верховний Бог вирішив розділити їх навпіл, тим самим він зменшив оту непереможну силу цих істот. І в книзі «Буття» ми зустрічаємо згадку про таких істот. Розповідається, що спершу Бог створив людину чоловіком і жінкою в одному тілі, тобто андрогіном. А потім уже він вирішив відокремити жінку від ребра чоловіка, і таким чином було створено чоловіка і жінку. Близнюкове полум'я – це дзеркальні душі, дві частини однієї великої космічної єдності, суті, які були розділені на чоловічі і жіночі аспекти для проходження певного досвіду у фізичних тілах. Як інь і ян, вони є частинами однієї єдності. І якщо ви інь, ваша близнюкова душа – ян. У близнюковій парі один із партнерів, як правило, духовно більш на вищому рівні на момент зустрічі. Вони є рівними, їхні реакції зовсім різні, різний досвід. Суть близнюкових пламен полягає в тому, що коли двоє зустрічаються, виникає відчуття, що вони не просто знайомі цілу вічність. Це відчуття виникає в звичайних кармічних пар. Це відчуття включеності у Всесвіт.
Відчуття єдності, зв'язку – це вогонь, саме поняття пламена розуміє під собою вогонь, який пронизує кожну клітинку їхнього тіла, їхньої суті, їхньої душі. І цей зв'язок пробуджує нове багатовимірне сприйняття себе, світу навколо. Коли близнюкова пара зустрічаються, це дарує їм пробудження. І світ змінюється для них, і вони самі змінюються для себе. І це пробудження є трансформуючим і не завжди приємним, але воно допомагає усвідомити і побачити, що потрібно змінити, щоб створити життя мрії. Самі мрії змінюються. Сама концепція життя змінюється. І відтепер ціль, мета людини полягає в одному – вибудувати своє життя таким чином, щоб з'єднатися зі своєю близнюковою половиною. Ми не можемо сказати, що близнюкове полум'я доповнює свого партнера. Ці люди не взаємодоповнюючі одне для одного. Насправді ці стосунки призначені допомогти вам стати більш цілісними, гармонійними. Близнюкова душа – це ваша справжня друга половина, яка розкриває потенціал, здібності, якщо успішно пройти всі стадії цих стосунків. Тобто один партнер і другий партнер стає більш цілісним і повноцінним на шляху трансформації, на шляху до воз'єднання зі своїм партнером. І така зустріч – це надзвичайно важке випробування для людей. Вважається, що це і дар, однак це швидше обов'язок, це задача і місія душі. І дар полягає в тому, що близнюкова пара – це та пара душ, які можуть пізнати справжню любов у кожній клітині своєї суті. Дар любові. Але поруч із цим ідуть надзвичайно складні життєві випробування. І перш ніж розкриється повний потенціал цих відносин, близнюкове полум'я покаже блоки, установки, деструктивні програми, які перешкоджають потоку любові і роблять вас неповноцінними. І ці люди проходять певні стадії у стосунках. Знайомство, цей потяг, включеність, отой короткий період ідеальних відносин, коли дають можливість цим душам зустрітися, прожити оту ейфорію, єднання, пробудження вогню, пробудження кундаліні, але це все тягне за собою і пробудження больового тіла, і початок кармічного очищення. Ну а далі вже воз'єднання, розкриття місії пари. До самого воз'єднання доходять одиниці, це надзвичайно рідкісні випадки, адже від моменту зустрічі до моменту воз'єднання, тобто остаточної цілісності кожного з партнерів, часом проходять десятиліття, а то й і не одне життя. Зв'язок з близнюковим полум'ям дистанційно, на відстані, коли ви вже спілкуєтеся, не маючи можливість зустрітися, зазвичай вони й не мають можливості жити в парі. Але такий зв'язок розкриває страхи найпотаємніші, найприхованіші, усі травми обох партнерів, задля того, щоб допомогти їм вирости, зцілитися від минулих ран і пробудитися до більш високого призначення. Це відбувається після того, як партнери вже знайомі короткий час, вони пережили щось приємне. І ось це приємне, що між ними виникає, воно абсолютно не схоже на стосунки з іншими людьми. І через деякий час накопичений у душі негатив виходить на поверхню і починається активація больового тіла. І незважаючи на емоційні хвилі, на біль, ця стадія необхідна. Обидва партнери повинні очиститись від усього, що напрацювали протягом життів прожитих, увесь деструктив родових програм. Зараз все більше людей цікавляться цією темою, і насправді таких пар на землі стає все більше, але ця програма активується лише в тих, хто був запрограмований на дану місію. Задача близнюкових пар полягає у тому, щоб, поєднавшись, сприяти очищенню землі від негативу, наповнення простору гармонією та любов'ю. Адже дві цілісні суті, зустрівшись, породжують таке силове поле, яке здатне впливати на велику кількість людей, змінювати реальність. Наша планета пробуджується, підвищуються вібрації, дедалі більше душ приходять у світ, щоб розкрити свою справжню місію. І багато хто отримує шанс зустріти свою божественну половинку, але не всі здатні пройти через стадії близнюкових стосунків і реалізувати місію пари.
Також є помилковим судження, що кожен може зустріти свою близнюкову половину. Насправді це не так. Певна категорія душ мають зустріти свого близнюкового партнера, але якщо ви запрограмовані на цю зустріч, ви зустрінете. Просто так притягнути до себе цього партнера ви не можете. Як правило, ті, хто шукає, хто бачить інформацію про близнюкових, мріє про це, медитує на це, ви не притягнете до себе ніяким чином те, що не міститься у вашій програмі. Це відбувається спонтанно, коли обидві людини ні сном, ні духом не знають ні про близнюкових, ні або знають, але вони не мріють про це. І це відбувається тоді, коли в кожного є своє окреме життя, своя родина, відносини, робота, вони можуть жити далеко одне від одного, між ними дистанція, вони будуть одружені. І коли вони пересікаються, виникає оця іскра, тому що вона не може не виникнути. Вони активуються по всім енергоцентрам, навіть не торкнувшись одне одного, навіть при дистанційному спілкуванні там, по інтернету. Коли вони зустрічаються, це миттєве єднання по усім тілам, багатовимірне єднання, впізнавання. Унікальна, особлива програма, яка проводить душу через 7 кіл пекла, задля того, щоб вона у максимально короткі строки протягом одного життя змогла розвантажити увесь негатив накопиченого багатовікового досвіду своєї родової карми, очиститись, з'єднатись зі своїм близнюком і допомагати іншим людям проходити стадії очищення, трансформації, єднання зі своїм вищим божественним Я.